Цього року до Дня закоханих Шосткинський хлібокомбінат підготував колекцію вишуканих тортів та ніжних тістечок, створених з любов'ю для особливих моментів. Тістечко «Шарм» представлене в оновленому дизайні. Це ніжний капкейк з ароматним абрикосовим наповнювачем усередині, зверху прикрашений сердечками з медової мастики, запакований у зручний прозорий стаканчик. Тістечко вагою 110 грамів стане ідеальним вибором для подарунку. Бенто-торт «Амурчик» – три шари пухкого бісквіту червоного кольору, з'єднані легким сметанковим кремом з прошарками вишуканого малинового конфітюру. Торт тет-а-тет – м'який ніжний бісквіт з молочно-шоколадною начинкою, доступний у двох формах – класичний круглий та у вигляді серця для найтепліших зізнань. Нехай це свято буде сповнене ніжності, тепла та найсолодших моментів з солодощами Шосткинського хлібокомбінату.